Сьогодні мій день народження. Маріана танцює. Сьогодні 8 грудня, мій день народження, так що я вже підзнімала відео, як я задуваю свічки в манго. Не питайте, чому мені не можна торти. На жаль, я ще хворію, у мене проблеми з печінкою, тому солодке, жирне чи ще щось таке я не можу їсти, тому було манго. А зараз ми приїхали в ботанічний сад. Заплатили за це з людини 73 реали. І це просто безліч задоволення. Тут є і фонтани, і різні типи дерев, квітів. Наче по брошурці тут повинні бути папужки, але я сподіваюся, <laughs> я їх побачу. Водоспад малесенький є тут. Ну, ми тільки почали тут блукати, тому подивимось, що ще ми зустрінемо. Мавпочки! Ми зустріли їх, я не знаю, 7 штук, напевно, мавп. Клас, дуже круто. Помічена черепашка.
Put your lips on mine. I love it when we hide in the pale blue sky, floating on cloud nine. Do you feel
Знайшли вулик із пчолками. Написано, що вони не можуть жалити. Що у них є жало, але жалити не можуть. Вот. Ну, прикольно. Цікаво, звісно, не очікувала я тут побачити якихось бджілок. Ну, от вони є.
on cloud nine? Do you feel the winds are turning round? 'Cause what goes up must always come back down. But I'll be safe in your arms, like the light in the
Маріана, танцюй. У-у-у.
Хотіла сказати, скинь мені відео, але ти знімаєш вот так.
Да.
Ми на Іпанема пляжі сьогодні. Тут дороги всі прикриті, бо неділя. Всі португальці знаходяться, Ріо де Жанейро, я не знаю, знаходяться на пляжі. Всі кайфують, тусуються, там музика була на великах. Купа спортивного народу тут. Це круто. І красавчики є. Окей. Ну, у мене <laughs> полезний. У мене полезний ужин, но вибачаюсь, я хворію. У Маріани вечеря ідеально просто. Картошечка, какой-то соус.
Олечка, спасибо.
<laughs> Cheers. Ой, холодно, холодно, холодно. Усім доброго раночку, хоча, по-моєму, вже день приблизно. Сьогодні першу частину дня я гуляю одна, без Маріани, бо сьогодні ми домовились, що вона їде на фавели подивитися, що там, як там. Я трошечки забоялася туди їхати. Я знаю, що наче вже там більш-менш безпечно, і поліція все прочистила, і можна не боятися, але не знаю, чогось мені не захотілося туди їхати. Маріана хотіла, тому, типу, без проблем. Вона взяла туди екскурсію, а я поїхала в Іпанема District, район, щоб подивитися тут якісь сувенірчики. Бабушка мені замовила там такий списочок, що взагалі можна привезти з Ріо. Я не впевнена, що я все буду купувати, бо там і прикраси, і косметика, а це те, що я не дуже люблю обирати і купувати, це все дорого. Коротше, подивимось. Поки що я купила чай. Тут є якийсь популярний мати чай.
Там, де я купувала, там був лише один вид цього мати чаю, але ще й інші, з різними смаками були чаї. Тому я купила це на 30 євро. Але це, типу, класні ціни на Кіпрі, повірте, набагато, набагато все було б дорожче. І обов'язково, якщо ви будете в Ріо, зайдіть в шопінг Леблон називається. Я оставлю посилання на нього. Це просто шикарніший торговий центр, який не дуже відрізняється від усього, що знаходиться тут в Ріо, бо тут такий аля ще пострадянський, я не знаю, як це пояснити, але багато молів, які показані на карті, вони такі пострадянські, незрозумілі. А цей прям новенький, красивий, просто дуже круто. Sorry. В Ріо в грудні починається тільки літо. І саме через це тут дуже спекотно. Типу, на сонці доходить до 35 градусів. Але мені подобається тенденція, що якщо ти гуляєш по сонцю, то да, ти просто помираєш, ще якось парку, може від океану, я не знаю. Коротше, ну, супер жарко. Але тільки ти заходиш в тіньок під дерева, одразу просто неймовірно прохолодний вітерець, ти відчуваєш себе як людина, нормально гуляєш. Мені таке подобається, бо на Кіпрі, якщо це спекотно, то це спекотно навіть в тіньку. Нічого тобі не допоможе. Ми взяли екскурсію подивитися, як роблять карнавал, як будується це все. І трошечки приміряти там костюми, потанцювати. Подивіться на ці всі кольори, на всю цю роботу кропітку. Я в шоці. Вау.
You can break it
Yes.
manually,
Ми заплатили за цю екскурсію 100 реалів за людину і залишилися в повному задоволенні. Ну, просто уявіть, ми живемо на іншому континенті. Для нас карнавал – це щось... Ну, ми бачили в Орел і Решка чи на інших передачах про туризм, про ці карнавали, що там просто співають пісні, гучно, всі танцюють, якісь платформи. На цьому, в принципі, все. Це були мої знання.
А тепер я побачила, як создається все це шоу. Це дуже великий об'єм роботи на цілий рік. От закінчився карнавал, і вони починають готуватися до наступного року, до наступного сезону. Бо там працюють і дизайнери, і хореографи, і архітектори для того, щоб побудувати, в принципі, ці всі платформи. Це суперконфіденційно. В тому місці, де ми були, це як зосереджені 12 основних головних танцювальних школ Ріо де Жанейро, а їх взагалі наліковується, 90 чи 100 шкіл танцювальних. І ми були в одній з найкращих за кулісами. Вони, якщо я не помиляюсь, в минулому або позаминулому році виграли якраз перше місце. А це дуже круто виграти перше місце на карнавалі. Все конфіденційно, не можна нічого нікому розказувати, показувати. Там на кожній платформі це окрема історія, тематика, яку вони хочуть передати. Це повинна бути тема сьогодення або те, що хвилює людей. Все, що може привернути увагу людей до дійсно цікавих тем. Нам дозволили приміряти деякі костюми минулих років, зрозуміло. Також з нами потанцювали самбо, показали, як це взагалі робиться. Після того, як закінчилась екскурсія, наш ведучий цієї екскурсії, він запропонував сходити також подивитися на міні-карнавал, чи як це називається, коротше, проводиться це 3 рази на тиждень. В основному туди приходять місцеві жителі, але також багато і туристів. Це така площа, там, де збираються люди, жива музика, всі п'ють, танцюють і розважаються. Було цікаво за цим спостерігати, особливо розуміючи, що ти знаходишся от буквально в одному шагі від фавел, але все було безпечно, в принципі, я думаю. Да, там люди, звісно, не танцювали, хоча ми розраховували на це, що вони будуть танцювати. Просто всі або стояли, або сиділи і дивилися на живу музику, а пили кайпірінью, там була купа цих якихось палаток, там, де готували коктейльчики.
Браво! So beautiful! Thank you!
Нас там ще по дорозі налякав один хлопець. Ми йшли, нікого не було на дорозі абсолютно. Ми були одні. Йшли швидко, щоб, ну, ми не хотіли якихось пригод. Підходить якийсь чувак, явно турист, і такий: "Дівчата, ви куди йдете? Аж вам треба швидко йти до таксі, вам треба викликати таксі, ви не можете тут одні". Ми такі: "Окей, ми розберемось". Ми одразу на автобус. Ні, тут якісь люди, вони таких шукають, як ви, але слава Богу, вони зараз пішли. Такі, що взагалі відбувається? Коротше, чувак нас налякав реально. Так би ми спокійно дійшли до автобусу, нічого б не відбулося, а так ми трошки були вже на паніці, бо дякую цьому чуваку, він нас налякав. Але все обійшлося, все добре, окей. І нам сподобалось. Пахнет вкусно. Ой, соленое. Ну що, починаємо наше сходження до водоспаду. Сподіваюсь, я не помру. Побажайте мені удачі. Це вже шостий день в Ріо, і сьогодні ми вирішили піти до водоспаду ЗСО, чи щось таке він назветься, я вставлю назву. За вхід нічого платити не треба, слава Богу. Просто йдеш по такій красі і насолоджуєшся усім підряд. Сподіваюсь, цього разу я буду себе почувати набагато краще, ніж коли ми сходили до Christ the Redeemer. Я мокра, як не знаю хто. Офігеть.
Як завжди, коли я знімаю, всі вони жопою.
Офігеть. Я не повірила своїм очам, коли це побачила. І ви повинні це побачити. Ви готові? Екран Full HD. Просто 4К. Навіть краще. 8К. Оце до цього ми йшли стільки часу. І гола жінка. Ну, добре. <laughs> Окей. Ой, куди ми прийшли на останній наш день в Ріо. Я так і не зустріла папуг, тому ми вирішили, що треба йти в зоопарк і подивитися, що тут взагалі ми можемо побачити. І я вже чула папуг, так що я їх побачу нарешті. От, і вам зараз покажу, що тут є. Заплатили 51 реал з людини за вхід. Ми знайшли слоника. Я перший раз бачу рожевих фламінго так близько. Ура! Я побачила нарешті. Да, в зоопарку, да, не на волі, але ж побачила папужок. Я йду до своїх цілей. Ох, ох, ох. Как красиво. Ну, чесно, я не знаю, чого я собі напридумувала, що вони в Ріо літають на кожному кроці і навіть в місті. Ну, щось я так собі придумала і повірила. Ну, нічого, тепер я їх побачила. Хвостики. Отак я собі і уявляла гуляти по Ріо, і щоб усюди на деревах були папуги. Блін, як круто. Ой, таке смішне.
Ой.
Павлін. Як же він горланить жахливо, це просто. Але яка красива пташка. Глорія, це ти! А! Нічого собі, яка вона велика. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже приємно і я буду радувати вас більше новими влогами або іншими відосиками. Якщо у вас є якісь ідеї, то пишіть мені в коментарях, що б ви хотіли бачити на моєму каналі. Всім па-па!